Вітаю вас на каналі Світ всередині. Сьогодні хочу поговорити з вами про різні інфекції – грибкові, бактеріальні, вірусні та навіть про паразитів. Але мова піде не про засоби дезінфекції і не про противірусні препарати, і навіть не про засоби народної медицини. Я хочу запропонувати вам поглянути на профілактику інфекцій з протилежного поля зору. Уявіть таку картину. На пожежі багато людей в формі, рятувальники, пожежники, і всюди, де відбувається пожежа, вони є. Вони щось роблять, рухаються. І ось сторонній спостерігач, ну, наприклад, інопланетянин з корабля спостерігає і дивиться, де пожежа, всюди є такі люди в однаковій формі. Щось роблять, може, це і є причина пожежі? Нам навіть буде смішно таке подумати, але ж ми робимо те саме, коли бачимо таку картину, скажімо, в мікроскоп, коли науковці, медики знаходять збудника хвороби в осередку запалення. Якщо допустити хоч ненадовго, що те, що ми звикли, ці знання, якщо вони в основі своєї помилкові, якщо те, що ми вважаємо причиною хвороби, насправді не є причиною. І якщо видатне відкриття було з самого початку трактоване невірно і дало основу розвитку всього направлення боротьби з інфекційними хворобами. І відкриття наявності бактерій, і винахід пеніциліну став проривним таким досягненням, було врятовано мільйони життів, і це дійсно вражає. Але цей напрямок розвитку привів до того, що всі інфекції, навіть незначні, лікують антибіотиками. І вже самі науковці б'ють тривогу, бо з'являються нові інфекції, стійкі до тих чи інших ліків, і все складніше і складніше з ними боротися. І ось ми в постійній боротьбі з вірус, з вірусами, бактеріями, паразитами, грибами. Доводиться дезінфікувати і захищатися рукавичками. Ну, до чого це йде? Що далі? Ми стали здоровішими? Та повернемося до того, з чого я почала. Якщо ця теорія доказової медицини помилкова. Цим питанням задався в свій час доктор Хамер, засновник германської нової медицини. І в четвертому законі біологічному він стверджує, що бактерії, віруси і гриби не є причиною захворювання, але вони мають велику роль на етапі відновлення тканин. Тобто підкреслю, що це не якісь здогадки блогера з ютуб-каналу. Дослідження – це дослідження, ретельно проведені, підкріплені практикою, підкріплені його послідовниками. Про що ж йдеться?
Хвороба з'являється за деякий час до того, як ми побачимо симптоми. Це стосується і інфекційних, і неінфекційних хвороб. Хвороба починається з несподіваної шокової події, сприйнятої ізольованою і драматично людиною. Після цього проходить конфліктна фаза, коли людина намагається, але не може знайти рішення, переживає, не спить, думає нав'язливі думки, і в цей час відбуваються зміни в організмі. Деякі тканини розростаються, деякі, навпаки, йде процес розпаду тканин. Про це я вже розповідала в минулих відео, і <clears throat> в залежності від того, які тканини будуть задіяні, деякі тканини нарощують клітини, а деякі, навпаки, їх руйнують в конфліктній фазі. Логічний конфлікт вирішено, починається фаза відновлення. І в місці запалення буде набряк, почервоніння, температура загальна. І мікроорганізми, які або допомагають зруйнувати нарощену тканину, або залатати навпаки зруйнованої тканини під час конфлікту, вони будуть присутні в осередку запалення. Тобто і в випадку інфекційної хвороби, і в випадку неінфекційної хвороби причиною буде не бактерія, а шокова подія. Виходячи з того, з яких ділянок мозку, мозку управляються ті чи інші частини органів, і в залежності з якого ембріонального шару вони мали початок, можна відзначити чотири типи тканин. Це теоретична частина, не треба її запам'ятовувати, просто для розуміння. Ентодерма, стара мезодерма, нова мезодерма, ектодерма, вони по-різному реагують, і старі тканини, ентодерма і стара мезодерма, вони нарощують свої клітини, а нові тканини, мезодерма і ектодерма, вони будуть руйнувати свої тканини в процесі конфліктної фази. Від того, яка тканина включається, будуть там присутні різні типи мікроорганізмів. В старих тканинах будуть присутні бактерії, мікобактерії і грибки, а в нових тканинах бактерії і віруси. Тепер давайте замислимося, якщо вірна теорія Хаммера, якщо бактерії, гриби, віруси не є причиною захворювання, чи є сенс боротися з бактеріями, наприклад, на обличчі, на руках, за допомогою антибактеріального мила? Мабуть, ні. Коли є сенс дезінфекції, коли мова йде про поранення, операції, роди і тому подібне. Бо травма настільки велика, що доєднання ще й додатково бактерій приведе до важких наслідків.
Тому що мікроорганізми, вони пришвидш-, пришвидшують одужання, але і симптоми ж при цьому збільшуються в рази. Якщо ж мова йде про біологічно активну програму, яка запущена шоком, то на кількість мікроорганізмів впливає сила шоку, тривалість активної фази конфлікту. Простими словами, наскільки довго ви знаходитесь в стані такої стурбованості, переживання, як довго ви крутите думку, що щось відбулось погане і не можете щось вирішити, в цей час збільшується кількість мікроорганізмів. І тому при вирішенні конфлікту симптоми будуть сильнішими, кількість бактерій буде більшою. І спочатку спостерігайте за своїми станами, пригадайте, який був шок у вас незадовго до хвороби. В минулих відео я розповідала, які події, які конфлікти діють на які тканини. Якщо симптоми сильні, то перед захворюванням стало щось значне. Думаю, ви зразу пригадаєте. Але я підкреслю, що це не стосується травм і отруєнь. Або, можливо, бути така ситуація, що сталася не дуже значна подія, але вона була все одно шоковою. І переживаєте ви її довгий час. Те ж саме при вирішенні конфлікту буде запалення з великою кількістю вірусів, бактерій і, звісно, самі симптоми будуть сильнішими. Давайте розберемо декілька прикладів. Наприклад, стара тканина, дерма, там діє грибок, і при вирішенні конфлікту розпадатися тканина, та, що наросла, вона буде з допомогою грибка. Людина вступила в щось бридке, конфлікт атаки, бруду, гидливості. І поки вона про це не забуде, буде йти процес без симптоми нарощення дерми шкіри. Це стара мезодерма, тобто розростання буде шкіри. Одночасно росте і колонія грибків, але вона бездіє, поки людина в конфлікті. Як людина забуває про подію, починається процес відновлення. Симптоми будуть сильні настільки, наскільки людина була в шоці або злякалась, що на підлозі брудно, щось вона вступила в таке. І наскільки сильний страх чи сильна бредливість, настільки сильний потім симптом. Якщо ви обізнані і знаєте причину появи грибка, ви пригадаєте, коли це сталося, скажете собі, а, ось воно є, це точно, і заспокоїтесь, ви не потрапите в коловоріт гидливості такої від того, що чешеться місце запалення або від запаху, а спокійно чекаєте без страху завершення програми. Програма завершиться протягом ну, декількох, від декількох годин до декількох днів. І е, це не затягнеться надовго.
Але ми часто ходимо по колу, додаючи нову-нову бредливість і попадаючи в нові-нові конфлікти. На собі я провела такий експеримент, коли відчула появу грибка, симптомів грибка, я не, я не застосовувала ніякі мазі. Я пригадала, коли відбув, відбулася ця така подія, да, шокова, на що я наступила, я пригадала цей момент і просто заспокоїлася і перечекала. І на моє здивування симптоми зникли просто вранці. Ввечері я відчула симптоми, вже було шелушіння, вже ну, сильне шелушіння, сильний зуд. І вранці це майже просто пройшло. Це, ну, воно як диво, але е, вже шелушіння – це відновлення, це вже йде розріш... вирішення конфлікту і відновлення тканини. І воно завершується, завершується доволі швидко. Коли ми додаємо новий конфлікт, він продовжує фазу відновлення, тобто це вже новий, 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 далі йде по фазам нові конфлікти. І так само, якщо ми починаємо приміняти протигрибкові мазі, ми попадаємо знову назад в конфлікт. Тобто симптоми прибираються на деякий час, потім вони знову з'являються. Тобто фазу відновлення ми приглушуємо, і вона розтягується по часу. Получається, що якщо ви не застосовуєте мазь, наприклад, протигрибкову, будуть симптоми сильніші, але буде більш короткий такий період цього часу. Це саме стосується і вірусних інфекцій, прищів, себореї, болі в горлі, нежиті. Помітьте, яка подія була до цього і наскільки сильно ви відреагували. При незначних змінах тканини бактерії і вірус взагалі можуть не підключитися до відновлення. Віруси відновлюють слизові, епітелії шкіри, і люди зазвичай відновлюються тими вірусами, які присутні поряд. Дуже часто причиною хвороби, зв'язаної зі слизовими оболонками, є страх та конфлікти розділення і територіальні конфлікти. Наприклад, цистит. Якщо задіяна слизова, буде присутній вірус. Якщо м'яз, то бактерія чи грибок. Конфлікт – неможливість помітити, маркувати територію. Цей конфлікт рідко відбувається, наприклад, у всього колективу. Це людина одна захворіла, перехворіла і все. А ось зміна, наприклад, вчительки в класі чи новий учень, якого не прийняли, або новий закон, який змінює роботу офісів, нові правила, які багатьох не влаштовують, або страшні новини, а потім ніби пронесло. Це масові конфлікти. Та навіть зміна канікул на навчальний процес в період адаптації – це теж масовий конфлікт. Ось діти звикли, вже звикли до школи, починається О Р В І. Але це вже жовтень, наприклад, ідуть дощі, і все зв'язують з тим, що стало похолодало, дощі, і всі починають хворіти. Але це одужання після якогось масового конфлікту. Діти дошкільного віку майже завжди переживають конфлікти батьків. Або людини, яка дуже довго з ними проводить час, якщо батьків немає. В першу чергу зверніть увагу, що відбувається з ними, які можуть бути скандали в сім'ї, щось відбувається на роботі і так далі. І тоді вже примініть, чи це відреагувала ваша дитина на те, що у вас є. Але дитинка в садочку, вона вже реагує на свої власні конфлікти. Тобто, давайте як приклад пригадаємо нещодавню пандемію. Чому у деяких людей були такі важкі прояви ковіду? І відповідь – це страх. Буде він як наслідок давати такі сильні симптоми. Пригадайте, які всі були збентежені, тривожилися за рідних. Це гіпертонія, ожиріння, астма. Всі були в групі ризику, боялися дуже заразитися, або близькі люди боялися за своїх рідних. І потім проявлялися як сильні симптоми. Але у деяких людей навпаки не було проявів хвороби, але тести показували вірус. Це теж така загадка, да? Але це не загадка, якщо ти знаєш германську нову медицину, тому що просто людина контактувала з вірусом і немає конфлікту, який треба вирішити. Вона спокійно відносилася до карантину, вона не боялася захворіти, і тому і не було і проявів. Або другий варіант – це людина була в фазі конфлікту, вона вже проконтактувала з вірусом, вірус почав діяти, але безсимптомно він розмножується в тканинах, і потім при вирішенні конфлікту людина буде хворіти. Тобто і те, і те має пояснення чітке. Чому вірус зник з початком двадцять другого року?
Це теж є пояснення. Ми знову попадаємо в конфлікт, в свій дуже сильний масовий конфлікт. В конфліктній фазі людина не має симптомів, тому і зменшилась кількість захворювань. Ясно, що ми не знаходимося в одному стані постійно, але просто за перші місяці війни концентрація в повітрі саме цього вірусу зменшилась. І через деякий час ми почали відновлюватись за допомогою інших вірусів, менш агресивних. Виходячи з цієї логіки, як підняти витривалість до хвороби? Перше – це змінити відношення до подій. Якщо ми не можемо щось змінити, немає сенсу витрачати туди, туди свою енергію. Часто буває, що люди, наприклад, до жуті не люблять холод, чи мряку, чи протяги, а потім хворіють і вважають, що причина саме в протязі чи в холоді, а не в відношенні до нього. Але ж ми самі додаємо емоційну складову і посилюємо фазу конфлікту. Я не відкидаю той факт, що здорова їжа, фізична активність, загартування безумовно, безумовно покращить витривалість до інфек... до інфекційних і не тільки до інфекційних хвороб. Але є один такий момент, що коли людина займається своїм здоров'ям і веде активний спосіб життя, вона впевнена в своєму здоров'ї і як наслідок не боїться холоду, протягів, в неї адекватна самооцінка і так далі. І саме це дає стійкість до вірусів і бактерій. Тому, що людина не попадає в ті ситуації, які запускають О Р В І, і вона не хворіє. Так відбувається і з людьми, які п'ють чудодійні БАДи, вітаміни. Вони впевнені в своєму захисті, не бояться їздити в транспорті під час грипу і теж не хворіють. І, і дійсно вони менше хворіють, ніж людина, яка знаходиться в страху перед хворобою. Обратний ефект дають упередження. Я слабкий, імунітет у мене поганий, на мене чхнули, я захворію, на мене подули, я захворію. Ми знаємо, що воно так, бо це підтверджено нашим досвідом. Так ось, це не так. Давайте набувати новий досвід. Наприклад, зменшення, наприклад, зменшення захворювання в моєму оточенні теж був і дуже такий показовий. Це саме усвідомлення того, що віруси не несуть такої загрози, що вони не є причиною захворювань, що протяги не несуть загрози. Людина почала перелаштовуватися, вона перестала боятися і вона перестала навіть помічати протяги. Хоча довгий час були захворювання, О Р В І постійні, постійно була нежить, і починається холодний період життя, холодний період року, і починаються оці захворювання. Зараз зменшилось в рази, тобто людина з повністю хронічної, хворобливої вона стала звичайною середньою, середньостатистичною людиною, яка, ну, хворіє, але не має такого затяжного процесу хворіння. Для того, щоб змінити ось це затяжне, затяжний цей процес, треба знайти, коли це почалось, коли людина почала постійно хворіти, щоб прибрати саму причину, зрозуміти, що було причиною. Ось це зрозуміння причини, воно знімає якби запускний цей конфлікт, який ви відчули. І тоді вже ось ці такі хронічні прояви, вони самі по собі як розтворяються, розчиняються, їх, вони не мають на вас вже такий вплив. Що робити з ліками? Якщо ми приймаємо антибіотики, ми себе заганяємо в фазу конфлікту. І зменшення цієї колонії, яка відновлює тканину, вона нам замедляє процес одужання. Іноді це доцільно, коли сильні симптоми, треба їх зменшити, і тому антибіотики іноді необхідні при сильних проявах. Але не завжди, не при кожному чихі, тому що ми затягуємо цей процес, затягуємо, ну при вірусах взагалі немає сенсу, тому що ви знаєте, на віруси антибіотики не мають ніякого впливу. Але інші ліки діють так само, але вони, вони не вбивають антибактерії наші, да, але вони знову нас закидають в фазу конфлікту. Як я вже приводила приклад з грибком, тобто ми, при, ми застосовуємо якісь ліки, і вони саме хімічні, ось ці звичайні ліки, якісь фервекси, терафлю, парацетамоли, і вони нас відкидають назад в фазу конфлікту. Зменшується симптом, але розтягується фаза відновлення. І е, що робити? Ну, якщо ви можете терпіти ці симптоми, то краще перетерпіти. Е, причому, наприклад, такі методи, як чаї, сольові каплі е, чи компреси, вони саме полегшують симптоми і не мають дії на ось цей сам процес. Тому це можна сміливо використовувати для полегшення симптомів. Це теж все індивідуально. Саме краще спочатку знайти причину, чому, коли відбувся шоков, шокова подія, що було причиною захворювання. Тоді процес відновлення буде швидшим, він не зациклюється, він проходить одну фазу і завершується. Якщо ми, наприклад, лежимо і нервуємо через те, що у нас багато роботи, я нічого не встигаю і захворіла, або навпаки, хожу на ногах, переходжу вірусну хворобу, тому що я такий роботун, ну це просто, по-перше, затягує конфлікт, по-друге, додає нові конфлікти, тобто вже пов'язані з самооцінкою, пов'язані з якимось неподоланням якихось нових проблем. І вже задіяні будуть нові тканини, і, виходить, ми отримуємо так зване ускладнення. Ми отримуємо ускладнення, ми його потім лікуємо вже додатково. Тому всі ці рекомендації, які нам раніше давали лікарі, що треба лежати, треба багато пити, треба бути спокійним, білкові продукти вживати, тобто бульйони якісь курячі, ще щось таке, легку їжу, не навантажувати організм. Все це дає результат саме одужання. Тобто ми повинні допомогти своєму тілу. Воно не зламалося, воно виконує свою біологічно обґрунтовану програму. І ми повинні допомогти своєму тілу. Що ж з паразитами відбувається? Я обіцяла спочатку розказати про паразитів, розкажу декілька слів. Паразити теж не є причиною хвороб, хоча я чую на всіх куточках інтернету, що боротьба з паразитами йде сильна, але уявіть, ви прибираєте паразитів, а вони чомусь з'явилися. Є причина появи паразитів, що вони, яка функція паразитів в організмі. Якщо ви вживаєте антибіотики, якщо у вас не, немає здорової мікрофлори в кишківнику, як тієї, що ми звикли, що вона е, корисна мікрофлора, так і тієї флори, яка вважається у нас збудниками хвороб. Вони виконують свою функцію. І ніколи вони не будуть, бактерії шкідливі, ну, в звичайному розумінні, вони не будуть проявлятися, поки їм немає, ні, немає чого робити. Тобто, якщо наростає тканина в кишківнику, бактерії повинні її прибрати при вирішенні конфлікту. Але якщо ви знищили бактерії з допомогою антибіотиків і флори в кишківнику немає, то за цю роботу беруться гельмінти. Тобто вони, вони не просто попадають в організм, вони будуть рости там, розмножуватись там, де їм є що їсти. Так само відбувається, коли у людини хронічні запори, тобто є що поїсти.
І теж у здорової людини ніколи паразити не, не затримуються в організмі, тому що є у нас шлунковий сік, є у нас сік підшлунковий, є у нас жовч. Це такі активні речовини, там дуже сильні луги, жовч, наприклад, кислота в шлунку дуже сильна. Тобто яйця гліста, вони проходять такі стадії, що вони просто не виживуть, у здорової людини не виживуть. Значить, що ми робимо висновок? Що або в шлунку знижена кислотність, або жовч погано виділяється, або концентрація жовчі недостатня, що яйця гліста, вони можуть пройти всі ці етапи і розмножитися в кишківнику. Тобто теж треба дивитись, в які конфлікти ви попадаєте, саме пов'язані з шлунком, з кислотністю шлунку, з жовчним міхуром і так далі. Тобто, ще раз скажу, що часто гельмінти виконують роль бактерій, які прибирають пухлини, які прибирають нарощені тканини при конфліктах куска, шматка в кишківнику. Якщо ми їх приберемо просто препаратами, вони з'являться знову, бо не вирішена задача, біологічна активна програма не завершилась. Треба чимось зняти цю зайву тканину. Тобто будуть знову або будуть розмножуватися бактерії, або будуть розмножуватися гельмінти. Тому заходити треба з іншої сторони. Треба спочатку зняти цей конфлікт, зняти, знайти причину конфлікту, або ще суміжних конфліктів, які я назвала, жовчний міхур, шлунок, підшлункова. Виходить так, що з погляду ворожого світу ми боремося з хворобами, пухлинами, вірусами і бактеріями. Зі світу, де організм ламається, незрозуміло чому, ми переходимо в дуже логічний світ, в якому, виявляється, організм не ламається по команді нашого мозку, при необхідності посилює навпаки тканини наші, прибирає ті чи інші зайві тканини і робить це за допомогою і вірусів, і бактерій, і грибів, і гельмінтів. Всі вони є симбіотами, помічниками нашого організму, а не ворогами. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Залишайтесь на каналі, будемо далі розбиратися в роботі нашого тіла і ставати здоровішими. Дивіться на світ по-новому.